Останнім часом все частіше господині на Великдень печуть крафіни. Це суміш листкового круасану і нашої традиційної паски. Якщо ви полюбляєте вологу, масляну і смачну паску, то цей рецепт вам однозначно підійде. Великим плюсом є те, що його не треба оздоблювати, він гарний і без прикрас. Та стане прикрасою вашого святкового столу. Приготувавши хоча б один раз крафін на свій святковий стіл, ви будете готувати його постійно, тому що це неймовірно смачно. А всі секрети приготування я вам відкрию у відео. Для початку приготування я оберу один апельсин та натираю із нього цедру. Цедра апельсину додасть дуже гарного смаку нашій випічці. Звичайно, за бажанням можна замінити на лимон. Цедру закриваємо харчовою плівкою та прибираємо в сторону. Беремо 250 грам різних родзинок, цукатів, того, що ви полюбляєте. Заливаємо окропом та залишаємо на 20 хвилин. Цим часом апельсин, з якого ми натерли цедру, розрізаємо на дві частинки і вичавлюємо з нього сік. До соку апельсину додаємо 50 грам ароматного алкоголю, родзинки зливаємо від рідини та додаємо до них сік разом з алкоголем. Закриваємо харчовою плівкою і залишаємо в теплому місці на 3 годинки. Якщо у вас є багато часу, то залиште в холодильнику на добу. Далі готуємо опару. Тут у мене 150 грам молока, 1 столова ложка цукру та 15 грам живих дріжджів. До них додаю 4 столові ложки борошна і гарненько перемішую всю цю суміш до однорідності, щоб не було грудочок. Коли вже всі інгредієнти з'єднала, накриваю миску харчовою плівкою або рушничком та залишаю в теплому місці для підняття опари. В мене це 30 хвилин. Якщо дуже холодно в будинку, то поставте в холодну духовку зі склянкою окропу. Поки опара підходить, я беру 2 жовтки, одне ціле яйце, один пакетик ванільного цукру, 1/3 чайної ложки солі, 100 г цукру і нашу цедру. Додаю її до яєць з цукром і всю цю масу гарненько перетираємо. Для того, щоб наші крафіни були більш гарного жовтенького забарвлення, я додаю до яєць 1/3 чайної ложки куркуми. Куркума надасть дуже гарного жовтого кольору тіста. Якщо не хочете, то можете не додавати, це за бажанням. Перетираю всю цю масу, під час перетирання цукра з яйцями і з цедрою, цедра віддає всі свої аромати і випічка буде більш ароматною.
Цим часом вже гарно активувалась наша опара. Подивіться, вона повністю пронизана пухирцями повітря і збільшилась у своєму розмірі. Додаю до неї яєчно-цукрову масу і всипаю 300 г борошна. Борошно додаю в два прийоми і гарненько вимішую. На цьому етапі можна вимісити тісто руками, можна вимісити за допомогою міксера з насадками для замішування тіста, а можна скористатись комбайном, кому як зручніше. Я сьогодні використовую техніку, тому замішую тісто за допомогою комбайну. Але, звичайно, це тісто дуже м'яке, піддатливе і гарно вимішується, тому це можна зробити і руками. Єдиний момент, що тісто треба дуже гарно вимісити, хвилин 10-15, тому що, як ви знаєте, тісто на паску потребує гарного замісу. Коли вже тісто вимісили 15 хвилин, воно вже змінило свою текстуру, стало більш піддатливим та еластичним. Беремо 50 грам вершкового масла кімнатної температури і по маленьким шматочкам вводимо його до тіста, гарно вимішуючи. Коли вже додали все масло, то тісто замішуємо ще впродовж 10 хвилин. Воно буде змінювати свою текстуру, буде ставати більш еластичним, більш пластичним і до рук не буде прилипати зовсім. Це тісто дуже м'якеньке і працювати з ним одне задоволення. Єдине, що не полініться і замісіть його гарно, хоч за допомогою техніки, хоч руками. Дивіться, ось я його знімаю, воно зовсім не прилипає. Дуже м'якеньке, дуже еластичне. Звичайно, ви орієнтуйтесь по кількості борошна, тому що борошно все різне. І якщо раптом ваше тісто стало більш тугішим, не таким, як в мене, то додайте трішки молока під час замісу. Якщо ж навпаки дуже м'яке і липне до рук, то додайте трішки борошна. Ось таким воно має бути. Я його перекладаю в миску, накриваю харчовою плівкою, рушничком і залишаю його на 2-2,5 годинки, щоб воно збільшилось в 2-2,5 рази. Звичайно, тісто ставимо в якесь тепле місце. Цим часом підготую родзинки. З них я зливаю всю рідину і залишаю їх, щоб вони повністю стекли. В мене пройшло 2 години, тісто моє збільшилось у розмірі в 2 рази. Дивіться, який гарний колобочок, неймовірно пухкий, дуже м'якенький і який гарний колір за рахунок куркуми. Викладаю його на поверхню. Дуже приємно спрацювати з цим тістом. Розділяю його за допомогою вагів на 3 частинки, це приблизно по 250 грам. Так як буду випікати його в невеличких формах. Якщо, звичайно, ви будете робити більші крафіни, то можна поділити на дві частинки.
Два колобочки я прибираю і один шматочок тіста я розкочую в дуже тоненький пласт. Якщо ви хочете, щоб крафін був більш волокнистий, більш листковий, то його треба розкатати ось до такого стану, товщиною 2 мм. Тепер ми беремо 100 г масла кімнатної температури, ділимо його умовно на три частинки і однією третьою натираємо наш шматок тіста. Маслом гарненько розмащуємо по всій поверхні, щоб вся поверхня тіста була промащена маслом. Зверху на масло додаємо наші сухофрукти. Так, теж щедренько посипаємо, але будьте уважні, діліть їх на три частини зразу, тому що я, як завжди, на перший додаю більше. І посипаємо зверху за бажанням мигдалевими пластівцями. Можна, звичайно, цього і не робити. І тепер дуже обережно допомагаємо собі шпателем, скручуємо в рулетик. Тісто дуже тонке, тому обов'язково допомагайте ось так собі м'якеньким шпателем і за допомогою нього скручуйте рулетик. Скручуйте та притримуйте всі сухофрукти, скручуйте його таким, щоб він не розпадався. Готові рулетики відставляємо в сторону і формуємо всі три рулетики. Коли вже всі рулети сформовані, то можна починати формувати крафіни. Для цього беремо крафін та розрізаємо його дуже гострим ножем на дві частини в довжину, але не дорізаємо до кінця буквально 2 см. Після беремо кожен шматочок і скручуємо равлик ось так назовні. Також, якщо потрібно, то допомагаємо собі шпателем. Формуємо його тугеньким, щоб він не розпадався. Те ж саме повторюємо і з другою стороною, закручуємо його в другий бік, і виходить у нас ось такі два равлики. І тепер увага, багато хто не знає, як їх правильно складати. Я вам показую. На перший нижній равлик ми викладаємо ось цей хвостик. Не бійтесь, ось так можна навіть придавити трішки, нічого страшного. І зверху викладаємо другий равлик. По максимуму ховаємо всі сухофрукти всередину, щоб зверху їх була мінімальна кількість. Беремо за допомогою шпателя наш майбутній крафін і викладаємо в форму для випікання пасок. Форму я нічим не промащую, так як доволі маслянистий крафін і нічого не прилипне точно. Але обов'язково підбирайте, щоб форма була височенька. Якщо ви випікаєте у паперових, то можете зверху додати ще трішки паперу, щоб вона була вища.
Крафін має займати десь 1/3 від всього розміру форми. Ось так. Ось такі три красунчики. Зверху накриваємо їх харчовою плівкою, можна рушничком, та залишаємо до підняття хвилин на 40. Вони не мають піднятись до самого краю форми, але повинні трішки збільшитись у своєму об'ємі. В мене простояли вони 45 хвилин, ось так вони піднялись. Вмикаю духовку на розігрів на температуру 170 градусів, бажано з конвекцією, тому що крафіни мають випікатись вже в гарно розігрітій духовці. Перед випіканням я зверху притрушую їх мигдалевими пластівцями, це також по бажанню, можна і без них. І відправляю крафіни до духовки. Випікаю їх при температурі 170 градусів 15 хвилин, після накриваю фольгою або пергаментом і допікаю ще 15-20 хвилин вже з покриттям зверху, щоб вони не підгорали. Цей крафін в мене трішки впав, коли я накривала його пергаментом, і тому він нижчий за інші, але на смак це не вплинуло. Готовність обов'язково перевіряємо шпажкою, якщо вона суха, то значить крафіни гарно спеклись. Так як тісто дуже ніжне, я їх викладаю на поверхню, та поки вони будуть остигати, я їх ось так буду перевертати, крутити, щоб вони були рівненькі. І ось ці красунчики, вже коли вони охолонуть, присипаю цукровою пудрою. Крафіни не декорують глазур'ю, їх присипають саме цукровою пудрою, тому що і без глазурі вони дуже гарні. Ось такі красунчики в мене вийшли, дуже смачні, дуже ароматні, дуже насичені, м'якенькі, насичені маслом, ароматами апельсину. І ви тільки подивіться, які вони всередині. Це неймовірно. М'яке волокнисте тісто, яке повністю пронизане маслом. Це саме той рецепт для шанувальників здобної, насиченої масляної випічки, вологих пасок, як ще в нас прийнято казати. Це дуже смачно, і я вам від душі рекомендую спробувати цей рецепт. Як завжди, бажаю вам смачного та дякую за увагу!